Вітаю у студії Миколаїв на Дністрі. Це подкаст «Відверто про». І сьогодні «Відверто про» будемо говорити культуру та ветеранську політику, де точки дотику і чи можлива взаємодія, чи взагалі вона потрібна. Сьогодні гості студії Ольга Боднар, завідувачка сектору культурної спадщини Стрийської ер де а, також ветеран, голова громадської організації «Справа ветерана», засновник німецького центру протезування «PROSTHETICS.PRO» Олег Ціздин. Вітаю.
Та вітаю.
Вітання. Дякуємо за запрошення.
Насамперед, усіх глядачів Стрийщини і Миколаївської громади в тому числі цікавить, чи можна поєднувати культуру і ветеранську політику. Як так, як так склалося, що ви познайомилися? Спочатку про ваше знайомство.
Я думаю, пані, пані Оля, ви розкажете краще за наше знайомство. Це було.
Вона у нас з чотирнадцятого року.
Да.
Вона у нас з чотирнадцятого року, відтоді, як почалася АТО, в країні війна, і ми, нас звело е, Карпати. Ми познайомилися в Карпатах на одному з форумів. І відтоді, від того дня, ми жодного місяця, жодного тижня не було, щоб ми не спілкувалися, ми не проводили спільних заходів. А тепер країна стоїть Богом, культурою і ветеранами. Більше нічим. Ото є ті три стовпи, що тримає країну. І ми розуміємо, ті, хто з чотирнадцятого року працює, що в тому напрямку треба рухатися і в тому напрямку працювати. І оскільки в нас є дуже багато практичного досвіду, і ми так далі продовжуємо. Ну, правда, виросли на обласний рівень, всеукраїнський, але в, в тому боці ми йдемо. Ми жодного дня не сходили з дороги. Та, Олеже?
Так точно.
Пане Олег, що вас змотивувало як ветерана, учасника АТО до, до культурних дій, до культурної захисту культурної спадщини?
Дивіться. Ми військові, ми ветерани, у нас інше бачення, інші критичні точки взагалі світогляду в суспільстві. Коли ти на передовій, коли ти воюєш, в тебе один погляд. Тобто ти захищаєш свою батьківщину з автоматом в руках. Коли ти приходиш умовно в цивільне життя, ти починаєш розуміти і бачити, що культура у нас, на жаль, поступово забувається. Наші діти не знають наших традицій, наше покоління, ми не, ну, ми не зможемо, не будемо мати що залишити. І так як я <clears throat> ветеран, так як я військовий, я зрозумів, що культура не тільки з автоматом в руках це захист держави, але й захист культурних цінностей в мирному житті. І тому ми долучаємося завжди до таких заходів, як ті рекорди наші були, щоб продовжити культурну спадщину України. Тим самим ми зберігаємо Україну на фронті з автоматом в руках, а в цивільному житті ми зберігаємо культуру нашу Нашими діями, нашими рекордами.
До речі, про рекорди. Цьогоріч, починаючи з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ви щомісяця встановлюєте рекорди. І я вже знаю, дякуючи вам, перед, перед записом ми говорили про те, що буде вже п'ятий рекорд. Е, що це буде? Нагадаю глядачам, що перших чотири це був е, Красівський пиріг рекорд, також на сплетіння долі перед весільного обряду, а також була і бойківська грибова юшка, яку пана Олега дружина має спеціальний рецепт для, для приготування, і була засипана капуста, а тепер
Бойківська юшка грибова. Гетьманський борщ. У нас вже цьогоріч буде третій гастротуристичний фестиваль «Різдвяний борщ». І кожен раз ми на кожному фестивалі варимо якісь борщі, крім українського борща, який в двадцять другому році ми внесли як елемент нематеріально-культурної спадщини людства в ЮНЕСКО, ми його завжди традиційно варимо. А цього року ми будемо варити гетьманський борщ. Гетьманський борщ той, що їли в сімнадцятому сторіччі на території Руди, де проживав гетьман Виговський. І ми провели дослідження, ми інгредієнти ті знайшли, читали, нам краєзнавці, історики підтвердили. І по тій технології ми, ну, з тими інгредієнтами, воно і земля інша, і по-іншому вирощуємо, але з тими інгредієнтами ми будемо відтворювати не тільки сам борщ варити, ми будемо історію розповідати, бо попри то, то ми будемо ще казати, що в той час на цій території в нас було, і ми це будемо подавати. Думаємо, що зваримо понад триста літрів. Думаємо, що знову ми будемо спільно з ветеранами, приїде до нас з реабілітаційного центру з Моршина прикордонника, ті, що на реабілітації, ті, що повернулися з полону, приїдуть з Моршина, з, від Моршинської громади, приїдуть наші друзі, ті, хто є внутрішньо переміщені особи. Сказали, що приїде асоціація, Стрийська асоціація інвалідів, вони теж осіб з інвалідністю, вони теж до нас приїдуть, щоб ми укупі стали коло печі, коло центру української хати перед Різдвом і зварили той гетьманський борщ, спільно ним посмакували. А попри то, ми ще будемо розповідати, проводити різні майстерки, ми будемо розповідати, які страви готувалися в нас на Різдво. Тобто ми знову будемо провадити розмову про Україну. Що нам дають ці рекорди, що ми встановлюємо такими швидкими темпами? Ми зрозуміли, що нема задокументовано дуже багато історій про Україну на світовому рівні. Тому ми документуємо, бо крім самої назви встановлення рекорду, йде історія, короткий опис, це документація, ми її оформляємо, подаємо.
І ми подаємо опис, наприклад, Красівський пиріг, а до нього опис, хто його готував, коли його робило. Тобто світ, ми відкриваємо світові Україну, собі відкриваємо і світові відкриваємо. Ми спільно ветеранами знаходимо той ресурс із тими військовослужбовцями, із волонтерами, бо змучилися всі, втомилися всі. Але розуміємо, що треба шукати той момент, де ти оздоровлюєшся і розмовляєш. А що українців єднало? Родина, хата, стіл, піч, родинні такі гостинності. І ти сідаєш, і ти просто говориш. Наприклад, як ми в Моршині прикордоннику варили бойківську юшку, люди повиходили, люди смакували, перші нюхали і казали, що пахне хатою. А ще якщо ти все на дворі готуєш, воно смачно, ти зовсім по-іншому на це все дивишся. І ти маєш можливість спілкуватися. І хлопці ті, що на реабілітації, вони розуміють, що вони не кинені, вони не осторонь стоять, життя разом іде. Тож проходить та сама психологічна реабілітація, не треба казати, сідай, я психолог, буду з тобою говорити. Того не треба робити. Клик, кличучи на такі заходи, ми спілкуємося, і люди вже посміхаються, вони хочуть співати, вони хочуть колядувати, вони хочуть розповідати, коли ми весільну долю плели. Винесли понад п'ятнадцять метрів долі, і люди співають, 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 не хочуть іти.
Всі питали, де наречені, бо були готові вже когось видати заміж.
А ми майбутньому плели України. Я висушила ту долю, вона сухою є, зложена, зараз її переложу. І думаю, що ми передамо в один з якихось музеїв, що таке було виготовлене разом з історичною такою довідкою, бо воно направду це треба. Тим більше ж засипана капуста і е, весільна доля, заплітання долі – це елементи нематеріальної культурної спадщини, які ми минулого року внесли у реєстр ще один. Тобто все йде документування. Ми документуємо і ми показуємо. А без ветеранів неможливо цього робити. Я знаю, що Олег завжди ще любить казати, цей раз він цього не сказав, що першим ділом, як заходить москаль у село, він нищить все, що зв'язане з українською культурою. Палить книжки, переназиває вулиці, а ми говоримо, що ми маємо бути толерантні до чого? Ми маємо захищати своє і говорити про своє.
Дякую, саме так і є. Але поряд з тим, коли триває війна, ось вже одинадцять років, багато українців кажуть, ну це ж їжа, це ж пиріг, це буденні страви, які, напевно, в кожної сім'ї, в родини, чи пиріг, чи засипана капуста, чи той самий борщ є. Чому саме ці страви для рекорду?
Страви, тому що це страви не, не просто страви, це страви, які витягнуті з нематеріальної культурної спадщини України. Це страви, які е, позиціонують себе як українські страви, не москальські, не ті, а українські страви. І це традиційні наші страви. І ми можемо брати тільки ті страви і робити рекорд на них.
Яка ваша улюблена страва?
Моя улюблена страва — грибна юшка.
Я знаю, що ви її не любили колись.
Не любив.
А що змінилося?
Тобто,
<laughs>
Коли я познайомився зі своєю дружиною, я гриби взагалі не їв. Тобто я їх не любив, я збирати любив, ну їсти не любив. І тут один момент, не пам'ятаю, по-моєму, було щось було. Хоча їсти в хаті не було. Була грибна юшка.
Всі були зайняті.
Так. Я покуштував, ви що? Я як почав її їсти, все, я тоді почав гриби їсти, я почав любити ту юшку. І я цей рекорд, скажімо так, ми посвятили моїй дружині, тому що вона готувала його. І це і для мене ветерана, і для неї, як дружини ветерана, це дуже приємно. І тим самим ми показуємо іншим ветеранам, іншим сім'ям, що воно так живе. Україна жива, традиції наші живі, і наша культур, культурна спадщина жива.
Дякую.
Вона не в шуфляді.
Та вона не шуфляді.
Е, я, до, я, до речі, також мала змогу покуштувати грибну юшку, вона надзвичайна.
Вона не в шуфляді.
Я такої ще не їла. Пані Олю, а ваша улюблена страва?
Засипана капуста. Це направду моя улюблена страва. Я її е, в своїй родині, як моя мама каже, що так готую, як її мама готувала, і мої всі хатні теж говорять, вона мені вдається. І я завжди колись знала, що я її приготую для великої кількості України. Я це знала. Ну, я не думала, що я все зроблю для того, щоб спільно з товариством і з партнерами ми її внесли в реєстр нематеріально-культурної спадщини. І тут ми зварили її чотириста п'ятдесят літрів. чотири, п'ять, нуль. У нас в країні все буде добре. Все буде добре, коли ти стоїш на цінностях, коли ти стоїш в українстві і в традиціях. Кажемо, чому ми витягаємо такі звичайні прості страви, щоб кожен розумів, що кожна страва роду, народу, вона є важливою. І не треба говорити про бог знає які марципани, треба говорити про те, що їв твій народ, що їла твоя родина, і воно тоді десь там включається, той код пам'яті, і воно сим, ну, автоматично, ти навіть не розумієш, як воно включилося, і ти вже посміхаєшся, і ти чуєш той запах. Ми коли зварили засипану капусту, і повиходили, повиходили люди, що казали? Так колись на Різдво в мене в хаті пахло. Розумієте, люди включилися в оце, воно вже включає. Всі рецептори в тобі включаються. Ви знаєте, <clears throat> хочу ще сказати, що жоден би рекорд, жодне би документування в нас було би неможливо, якби не була команда однодумців.
До речі, хотіла запитати, хто допомагає.
Ми собі, от ми в такій кооперації сродної праці, в партнерстві з громадськими організаціями ми це спільно робимо. Ми і сьогодні з деякими приїхали сюди. Я думаю, що вони на наступний ефір підуть. Це туристично-інформаційний центр Стрия, це вже Стрийського району, це і арт-простір «Креденс», і е, приватні підприємства, і Опілля Стрийського району. Ми доєднуємо тих однодумців, котрі стають поруч. Молодіжна рада Стрийщини жодного, жодного рекорду без них не обходиться. Ці, ця молодь працює і робить так, як вони мають працювати.
Е, Справа ветерана, е, центр е, спадщини гетьмана Виговського, волонтери. Ми доєднуємо всіх, знаєте, коли в тебе загорілися очі, і ти вже йдеш, е, як то в тому мультфільмі «Рокі», сир, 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 і ти йдеш на це, оце є важливо. І підтвердженням всіх моїх слів вчорашня стала інформація на сайті Української правди, що італійську кухню внесено саму культуру приготування ЮНЕСКО в реєстр ЮНЕСКО. Культура приготування всієї італійської кухні, тобто той народ розуміє свою самобутність, а ми що її не маємо, та ми кожен регіон е, України має свою кухню, свої традиційні страви. І коли на іншому можемо сваритися, то кухня єднає. Коли гримить, коли стріляє, ми все одно йдемо на кухню і варимо. Ми тихонько закриваємося там, і бо дітей треба годувати, бо родину треба готувати. І ще кухня завжди для нас була тим символом. В совєтські часи не можна було нічого нам. І ми закривалися на кухнях, закривали вікна, всі українці, і то перетворювалося в твій форпост, бо ти тихонько слухав «Голос Америки». Ти собі обговорював те, що не можна було сказати за межами кухні. І ми нині відкрили оту кухню, де ми випустили оце все українство, ті розмови, котрі можна, котрі не можна, оту любов до країни, де центральною є піч. А піч – це є символ роду цілого. І кожен, ну пригадайте собі, ви в село до бабусі приїжджаєте, що саме в хаті найперше стояло? Пічка, п'єць, е, печа. І з тої печі виходило все. І от ота піч сьогодні повинна продукувати те, що єднає українців, бо воно направду єднає. Ми маємо конкретні приклади. Хлопці вже дзвонять, наприклад, ті чи волонтери, чи, чи ветерани. Коли то ви робите? На котру то годину, аби ми не пропустили. І є потреба, є потреба спілкуватися, є потреба укріплюватися в дусі, в тому є потреба нині.
Дякую. А також скажіть, будь ласка, про рекорди України, зокрема нематеріальної спадщини по інших областях. Чи знайомі з ними, чи там активно просувають, на якому місці Львівщина? Адже ви своїми рекордами заявляєте про Львівщину на всю Україну та й, зрештою, на весь світ.
Е, я не пам'ятаю, якого то числа, ми їздили на бренд-амбасадор, в мене є от значок, де розповідали найбільші, хто найбільшу кількість з найбільш значимих рекордів, хто зробив, це Стрийщина і Жовківщина. З Львівщини це є два райони, котрі були представлені і показані. Вони три, два рекорди вони станом на той час мали. Ми вже мали три. І тоді приїхали відразу четвертий зробили.
Але е, значимість рекордів – це в тому, що ми говоримо про нематеріальну культурну спадщину. Тобто ми показуємо історичні, не, ну, будь-який рекорд – це є відкриття України і розповідь про Україну. Але коли ти говориш значимість, тяглість історичну, культурну, то от наші були більш такі значущі в тому плані у сфері культурної спадщини. Бо була освіта, спорт, а ми говоримо про ветеранську культурну політику. Бо точно знаємо з Олегом, що після завершення війни ми п'ятдесят років будемо працювати в ветеранській темі. Це точно, бо без того, без ветерана не буде нічого. Ці люди це зробили, вони повернуться в суспільство, де навіть немає, ну, навіть якщо ветеран, а його родина, а дружина, а діти, тому треба ті місточки вже нині вибудовувати, шукати.
Ще вчора треба було вибудувати.
Ну, кажемо, ну, хоч би нині. Називається, в нас завжди таке. Але ми мусимо навчитися, бо тоді буде е, велика е, яма, е, ярок між нами. Треба вміти, знаєте, і мене так дуже то болить, коли кажуть, ну, е, ветеран, а вони то, то є ті самі люди. Ті самі, що до чотирнадцятого вони не думали, що вони підуть туди захищати. Але вони пішли. Я думаю, якби в нас, Олю, з вами теж став такий момент, ми би теж туди пішли і ми би захищали. Бо, ну, молимо Бога, би до того не дійшло. Але якби так, не дай Бог, то ми би це зробили. Тоді ти приймаєш свідомий вибір. Він прийняв той вибір. І нам треба прийняти його вибір і те, що він робить для нас. Бо без них нині вже були б москалі на Ейфелевій вежі і святкували перемогу там. І ходили в комбінаціях, так як тоді вони до нас приїхали в комбінаціях, і казали, що так красиво і так модно, знаєте?
Так, це справді так є. І маю ще на останок запитання до пана Олега з приводу громадської організації, крім культурних проєктів, чим займається справа ветерана?
Справа ветерана спільно з моїм, скажімо так,
Prosthetic Pro?
Prosthetics Pro, з німецьким центром протезування, ми ведемо дуже активну соціальну роботу у сфері ветеранської політики. Тобто, я вам скажу більше, я один з розробників ветеранської політики в Україні. Я один з розробників законопроєктів ветеранської політики. І ветеранська політика мені не зі слухів, скажімо так, відома. Я її знаю зсередини. <clears throat> І спільно з моєю організацією, і Справа ветерана, і німецький центр протезування Prosthetics Pro, ми ведемо такі соціальні культурні заходи, тому що Ми не тільки протезуємо, ми долучаємо до проєктів і ветеранів самих, і військовослужбовців, і їхні сім'ї. І коли мені військовослужбовці, які на, перед, на передовій в окопах з автоматом сидять і телефонують, кажуть: Олег, дякую за те, що запросили мою сім'ю на якийсь захід, що вони, скажімо так, не залишені самі.
Угу.
А це дуже круто. Це більше всяких похвал, це більше всяких грошей на світі. І за тому, кажу, ми не тільки протезуємо, ми ще дуже багато робимо соціальних проєктів. І ми будемо надальше, чим раз тим більше і більше і більше. Тому що ми розуміємо, що таке ветеранська політика і що таке ветерани, їхні сім'ї, і ми повинні цінувати. Так як я сам ветеран, я знаю це все зсередини. І я стараюся, щоб було все краще.
Я знаю ще, що жодної людини, жодного героя, котрий приїхав на щиті в Славській громаді, нема кого ти не зустрів і теж і не привіз. Він кожну сім'ю знає. Я знаю, що він є одним із засновників Алеї Слави. Кожну. І не знаю, чи є така родина військовослужбовця чи загиблого героя, де ти не був в хаті. Є такі родини? Нема, певне. У Славській громаді нема. І Козівська під'єднується, і всі, він допомагає, і волонтерить, він про це не хоче говорити, я таку хочу, мушу доповнити. Бо, каже, соціальна робота, це не тільки соціальна, це є оце. Коли ти шануєш пам'ять, коли ти шануєш родину, коли ти власним прикладом, коли ти їх кличеш, коли ти туди йдеш, і ти повинен того героя на щиті привести і подивитися в очі родині. Оце є складно, а Олег це робить, і це є важливо.
Це дуже важко, так.
Це є дуже важливо. І кожна волонтерська поїздка його з машинами, з, пер... з волонтерськими різними, він теж туди їздить, розумієте? Він, ну, не перерваний той зв'язок.
Ми дуже багато допомагаємо. От моя організація Німецький центр протезування, ми і ремонтуємо автомобілі, ми і закуповуємо автомобілі, <clears throat> ми і пораненим дуже багато по госпіталях надаємо різних, скажімо так, внесків.
Угу.
Ми і госпіталям допомагаємо, і з обладнанням допомагаємо. Щоб ми стараємося покращити, ми рухаємося до перемоги. Ми все робимо для того, щоб Україна перемогла на якнайшвидше.
Дякую, дякую вам за цю позицію і за, за цей культурно-ветеранський простір, який ви формуєте на Стрийщині, на Львівщині і по всій Україні.
Дякуємо. Дякуємо, що запросили.
Дякую.
І одночасно запрошуємо вас всіх двадцятого грудня у Славсько на ще один рекорд.
Обов'язково будемо. Це також частина нашої роботи, якою ми пишаємось, адже ми фіксуємо історію тут і тепер, і як люди тримають тил, культурний, ветеранський, громадянський тил тут, на Львівщині, на Стрийщині і в Україні. Сьогодні у студії відверто про культуру та ветеранську політику Ольга Боднар та Олег Ціздин. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.